Усе життя було попереду у 30-річного військовослужбовця Романа Ліскіна, проте доля вирішила інакше. 24 липня мужній воїн поліг в бою, захищаючи Україну на Донеччині, в районі населеного пункту Сергіївка Краматорського району.
Солдат Ліскін Роман Михайлович народився 26 листопада 1993 року. З 15 квітня 23 року став до лав Збройних сил України. Займав посаду зовнішнього пілота-оператора безпілотних авіаційних комплексів у 32-й окремій механізованій бригаді.
Навіть у найстресовіших ситуаціях Роман виявляв свою мужність, трохи переживав, проте ніколи не подавав виду. Він мав позивний «Пума», бо завжди прагнув справедливості, пригадує побратим полеглого воїна.
Перший день, коли я прийшов в цю бригаду, він вже був в ній, а мене перевели з іншої. Веселий хлопець, доброзичливий, завжди вмів підтримати розмову, він відповідальний дуже сильно. Не любив, коли щось іде якось несправедливо. Завжди підтримував всіх, роботу свою завжди виконував, допомагав іншим.
Чин похорону за полеглим воїном відправили у Свято-Миколаївському соборі. Поховали Романа Ліскіна на Свіштовському кладовищі поруч з іншими військовослужбовцями, які загинули в російсько-українській війні. Щирі співчуття рідним та близьким справжнього українського героя. Катерина Грудніва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.